На сьогодні в секції айкідо займається 70 діток віком від 6 до 18 років.
Я вже займаюся на айкідо приблизно 7 років. Мені тут дуже подобається, я тут знайшов нових друзів. Чогось я сюди ходжу, тому що тут я навчаюся самозахисту.
Згідно договору, секція айкідо працюватиме в цій залі до 31 травня. Після цього має переміститися в інше приміщення.
Проблема склалася в тому, що організація, яка діє на базі цього спортивного центру, була поставлена перед фактом того, що її діяльність завершується з необґрунтованих причин, а заложниками всієї цієї ситуації так чи інакше стають діти.
З нового навчального року в цій залі мають займатися бодібілдингом вихованці клубу «Екстрім», який раніше розташовувався на території 29-го дитячого садочка. Оскільки садочок відновлює свою роботу, постало питання перенесення клубу в інше приміщення.
Через те, що там був договір про існування, там було у громадській організації «Екстрім» бодібілдинг, от там стояли тренажери. Вони, оцей «Екстрім» якраз і зберіг в цілості цей клуб. Хвала їм і слава за то. Тепер їх просять виселитися, але натомість ми мали запропонувати їм відповідне місце.
Що ж до секції айкідо, то їм запропонували приміщення клубу «Спартанець», що по вулиці Щорса.
В центрі міста нормальне, абсолютно нормальне приміщення. Світле. Да, воно в полуподвалі, але воно світле, воно тепле.
Батьки дітей, які займаються айкідо, незадоволені переїздом клубу в приміщення «Спартанця».
Спочатку саме в цей клуб ми переїхали займатися, тому що саме сюди дуже зручно нам добиратися. Транспортний вузол задовільняє потреби батьків в транспортуванні дітей до місця заняття цим благородним видом спорту.
На сьогодні питання оренди зали залишається відкритим. Воно ще обговорюватиметься на зустрічі батьків вихованців клубу айкідо із міською владою.